І всім привіт, підписники! З вами я, Влад Хакер, і
Маша.
Сьогодні у нас серіал. Надіюсь, вам він сподобається. Всім гарного перегляду. І той, хто їсть, я б вам радив це зробити.
Всім смачного.
Так, всім смачного. Ми над ним старались, над цим серіалом. Це наш другий серіал. Той серіал у нас закінчився, більше не буде частин. Ну, а ми погнали.
Ту-ту-ту-ту-ту.
Ех, це хто мені там дзвонить? Алло,
Алло.
алло,
Алло.
алло. Я тебе не чую.
Алло.
Алло. Піп, піп. Я не розумію. Та вона мене розбудила.
Та блін.
Яка година? Боже, зараз 7 ранку. О Боже, що вона хоче? Зараз піду до неї, коротше. Алло, Маша!
Що?
Алло.
А чого ти не береш трубки?
Так а ти що не говорила? Та щось, напевно, з інтернетом, не знаю. Так а що тобі треба було?
Ну, ти казав, що ти відхилив мій виклик. Та може підемо погуляємо? Я хотіла спитати.
В такій годині?
Нічого страшного. Поехали.
На твоїй?
Да?
Окей.
Дивись, яку нову прикупила.
Ага, ну нормально. Нормально. Давай, а ти куди? Ти куди їдеш?
Та тут думаю, що.
Ага.
А на цій машині мене не оштрафують ніколи. Я з поліцією договаривалась, що можна на такій машині їздити.
Ага.
І що, типу, мені штраф ніякий, навіть якщо я врежусь, це він виноват, тому що він большой. Так, ну давай заїдемо поки що.
За кексиками? Куда?
Ой, так куди? Да? У магазин.
Окей, а в який? Ти куди, Маша?
А що? Так, почекай, я зараз у туалет відійду.
А, окей. А, я поки що може в магазинчику. А, касир десь відійшов, напевно. Окей. А. Окей, дочекаюся, Маш. О! Ви прийшли.
Здрасте.
Hello. Так, що можна купити? Піцу зараз візьму. Тільки возик.
Так, ну, можна яблуко, банани.
Дивіться, тут по акції в нас шоколадки.
Акції на шоколадки.
Да, по 20 гривень, а не по 40, як завжди.
Окей, кексики візьмемо тут все.
Ні, ну вони великі шоколадки.
А, так, кока-колу можна. Скупаюсь на повну прям. Та я по морозу. Молоко нам треба, дома нема. Ну. Окей. Доброго дня.
Добрий день. А вам, так, Карта чи налічні?
Оці всі продукти. Карта.
Так, у вас карта, так?
Там.
Так, почекайте, дайте зараз, чекайте. Так, дайте подивитися, що у вас тут. Угу. Зараз. Ой, вибачаюсь. Дайте у телефон подивлюся, так. Угу. Зараз. Угу. Так, все, оплачуйте. З вас 1500 гривень.
Ага.
Так, все, да.
Пройшло.
Все успішно.
Можна Скільки пакет коштує?
Гарного дня, до побачення.
Скільки пакет?
А, пакет 5 гривень. А, стопе, а який ви?
Я знаю.
Та не платіть.
Ой.
Ну, а який вам пакет?
це
Великий чи маленький?
Ну, та середній.
Середній 10 гривень.
Окей.
Тримайте.
Все, гарного дня, до побачення.
Гарного дня, до побачення.
Ох, скупився я тут чуть-чуть. Боже, байкери ненормальні. О, ти якраз тут. Я тут скупився нам.
О, так. Почекай, а, блін, ну давай я зараз собі цей енергетик візьму.
Окей. Стоп, це що таке? Стоп. Маша. Маша! А там нікого нема. А, стоп.
Поїхали на бейбі біки.
Давай.
Быстро, залізай.
Маша, я зараз почитаю новини. Так.
Що таке?
Я не знаю. До міста Брукхейвен іде якась буря. Тривога зупинилась. Якась буря.
А куди ми?
Боже, я не знаю.
Почекай, іди до свого діма, поки що вещи збирай.
Окей. Так, підписники, це жорстко. Ну окей. Пакет, в принципі, цей викинемо вже. Нам не треба.
Так.
Так, нам треба швидко валізи взяти. Ух, мені щось не по собі якось. Жесть.
Стоп, і ще раз вона почалась? Що?
Та що таке?
Що? Увага, увага! До міста Брукхейвен іде якась буря. Маша, якась буря? Що сказали нам?
Що
Нам треба кудись
Почекай.
валіть. Маша!
Пожалуйста.
Куда? В аеропорт, кудись будемо їхати. Давай на мою бібіку.
Давай быстро. В аеропорт, а нашу в аеропорт не можна.
Давай. Та кудись їхати нам? Та давай, давай в Дубай якийсь може.
Быстро. Та в який Дубай, в нас грошей нема.
Та, та у мене є гроші, у мене є, Маша.
Давай просто
Все, їдемо в Дубай, там і почилимо, там і.
Ні, почекай, давай в Харків. В Харків.
Та я не знаю. Там тільки зараз на Дубай можна.
Харків краще. Давай в Харків. Та ну,
Та куди? Маша, ну давай поїдемо.
Окей.
Там нормально буде. Так, Маша.
Якщо ти так хочеш, то окей.
Так, валізи сюди. А, нікого нема, ну окей. Ой, я тут.
Туди не можна. Ти що?
Так, у нас зараз цей буде злітати. Так. Так. Ух, лети. О, тут є цей телевізор, його подивимося.
Так.
Так, що тут таке нормальне? А, нічого цікавого. Ух, Маша, ми чуть-чуть переодягнулись тут, підписники. Ех, йо-моє, ти що тут?
Так.
Окей, у нас нема машини.
Ну так. Давай зараз я піду куплю. Куди?
Сідай, Маша, сідай, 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 Маша. Маша, сідай. Так, зараз. Ну, в принципі, бабло є, можна і в Бурдж-Халіфу з'їздити.
Ну так.
Так, зараз. Так, телефон. Ой, де тут? Де тут карта? Де тут карта? Тут карти нема. Боже. Ох, ми вже доїжджаємо до цього гігантського будинку нашого. Так.
Так. Вау, який він гарний.
Ой, який він високий.
І огромен.
Так. Давай на якому там 18-му поживемо. Які там є?
Давай на самому останньому.
Ліфт, так. 66-й.
Я буду жити на 66-му, Маш. А, ти теж?
Я так хочу. Да.
Окей. Так.
Разом будемо жити.
Ой-ой-ой, я цю знаю штуку. Це якщо якийсь пожар або щось, щоб, типа, я в тебе парашут вдома і типа. А! Маша! А! Де я? Маша! Стоп, де ми? О Боже. О Боже. Маша? Тут. О! Ой-ой, де ми? Стоп. А! Ай! Блін, болить. Де ми, на якій висоті?
Ай, як боляче.
Боже.
Як боляче.
Це що таке? Маша? Так, у тебе є парашут?
Та, звісно, нема. Та почекай, чи є.
Я не знаю просто.
Я ж подивлюся у рюкзаку.
Чого ми. Ти взяла із Брукхейвену там?
Напевно, так. Чи почекай.
Ах, Маша, я не знаю, що тобі робити. Ну давай комусь подзвонимо тоді, щоб нас врятували.
У мене є телефон.
Так, у мене теж. А ну чекай зараз.
А можна я зараз подзвоню?
Чекай, так, набираємо.
Так.
Алло, алло, доброго дня.
Алло. Мам, допоможи мені.
Ми тут просто застрягли на Бурдж-Халіфі, ми не знаємо, де ми. Можете зараз когось присилати? Просто ми реально не знаємо, де ми. На висоті, ну, десь, ну, кілометри, десь, ну, я не знаю. Ну, просто ми не бачимо навіть кінця.
Ну так.
Зможете будете через скільки? Через 5 хвилин? Хвилин? Окей. Добре, будемо чекати. До побачення. Ох, Маша, почула, що сказала?
Да.
Ох. Чекаємо 5 хвилин.
Дай.
Ух, Маша, нас уже врятували, це слава Богу, наша бібіка на місці. Окей, давай ще раз поїдемо.
Да.
І поняли, там, якщо парашути, якийсь пожар, ми не встигнемо спуститись, типа. І щоб зразу там падати із парашуту. І не натискай, а то реально це. Я чуть собі не переламав щось.
А я також не натискала.
Так що, ну, нормально, будь. А, це не найвищий вроді. Так, ух, ми на 71-му. Тут можна заселитись? Ні, напевно, на низ треба. Так, ми на 70-му, та, це квартира у нас, коротше.
А, це ні, тут заблокировано, тому що тут хтось живе.
Можна заселитись? Ну, так, тут, напевно, живе хтось. Окей, тоді поїдемо.
Так.
Так, 69-й, що тут?
Так.
Там що?
Господи.
А, закрито. Боже, окей, ще спустимося. А, я вже спустився знову.
А ти на якому? На цьому?
Я на Цей то. О!
Вісьмому?
А, ні, я чуть не впав. Окей. А! Я знову тут. Окей, викликаю авіакуацію. О, боже.
О,
А, куда? Ой, ай, ау, куда? Де я вообще? Боже, окей.
Ауч, ай!
О боже, слава Богу, я викликав евакуацію. Окей, не буду жити наверху десь. Краще не буду.
Чекай мене, почекай.
А, тут найменший 66-й поверх. Це нормальна дверка?
Алло, Влад, викликай, будь ласка, групу поддержки.
Що? Так, це що?
У мене нема зв'язку, але я якось тобі подзвонила. А, боляче. Ще.
Так, алло, алло, можете знову приїхати? Просто там моя теж подружка застрягла. Зможете? Ну, вибачте, що потребуємо вже якийсь четвертий раз. Ні, третій. Вибачте, ну, зможете? Ага, так. Так, дзвонимо Маші. Ти, ти, ти. Ти, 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 ти.
Алло.
Алло. Зараз сказали, що через 3 хвилини приїдуть.
Що там? Окей, як боляче.
О, Боже. Окей, не тут будемо жити, значить. Де ліфт? А це що? А, тут хтось живе. О, Боже. Окей. Тоді проїдемося.
Алло, Влад.
Алло?
Ай, у мене щось не цей. Вони мене не дістають, ну їх нема тут.
А ну чекай.
Подзвони, будь ласка, ще раз.
А ну Окей. Алло, а ви цей? Ви вже підлітаєте? Ага, окей. Пап, до побачення. Алло, Маша, вони сказали, що вже підлітають десь тут.
Окей, добре. О, все, давай, папа, я знайшла вже.
А, окей.
Все, до мене літають.
Так, підписники, ну окей, тоді заселимося кудись. Давай, Маша, сідай, коротше, не тут будемо жити.
Окей, це ужас, жах який.
Ну та, ну. Я вроді колись приїжджав зі своїм другом.
Я почекай.
Я, ні, я не розумію просто, що це її, напевно, обновили якось.
Почекай, почекай. А провези мене у больницю, будь ласка, у hospital.
Та ну.
Вези, будь ласка, мене до hospital.
Та де вона? Хоч би.
Та я без поняття.
Та я теж, ми не знаємо навіть, де це.
Я вмію розмовляти на англійському, але не дуже.
А?
Ой,
Це школа якась. Ой! А, куди?
Ти куди ти в школу?
Яка школа? Ні! Яка школа? Так що велко, тут якісь атракціони.
Та не треба, вези мене до больниці.
Та куди? Де вона, боже, Маша, ти? Де вона, йо-моє? Там заселитись треба. Ось. Це що? Це поліція.
От, це hospital.
Та поліція. Це що?
Та нам в поліцію не треба.
Дубай Мол. Магазинчик.
О, бачиш, бачиш, бачиш?
Що?
Спереді, впереді, дивись, туди їдь. Да. Ні, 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 так.
А, та, та. Ех,
О, тут хтось є наконець.
ех. Є хтось? Та є. Доброго дня. Ех. А що це? Що ви хочете мені дати? Як ви бачите, у неї перелом ноги, напевно, я не знаю, що це.
Який перелом ноги?
Каву поп'ю. Так.
Я вся в кетчупі.
Ех. Ой. Я думаю, у тебе перелом.
Ось на моє обличчя.
Та я бачу.
Ой-ой-ой. Help me.
Що ви стрибаєте? Ви не бачите? Людина тут ще.
Допоможіть мені. Help me.
Ви. Так, ви таксі? О, Боже.
Ах.
Ви ненормальні. Ви.
Та я не беременна, мені не треба воно. Та я не беременна. А куди мені йти?
Та я не знаю. Тут щось є.
О, я вже знайшла з другої сторони.
А, це тут.
Це не воно. А, почекай. Снімок зробити.
Тут, ні, тут УЗД вообще робиться. Тобі УЗД не треба.
Влад, я тут, де ти був. Снімок де робити треба.
А ну. А. Так. А. Зараз подивлюсь. Та ні, вроді все нормально як. Може, ти просто поцарапалась?
У мене перелом руки, напевно.
У тебе рука болить так?
Не дуже, я плакати хочу, чи ноги, чи вообще.
Ну ти, напевно, Ну, ти не.
У мене дуже нога болить. Знаєш,
Ай.
Боже.
Так, тут ж. Ага. Ага. Так. Пі-пі-пі-пі. Ти-ти-ти-ти.
Алло, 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 я.
Алло, іди на другий поверх, тут є.
Окей.
Операція якась, чи що, я не знаю. Що це?
А як? А, це ступенька.
Ой. Так, де то Маша?
Вот пофотографируешь.
О, дивись. Тут є щось. Я не знаю, що це, я не шарю.
Дайте мені.
Я не шарю.
Пешком пришла.
Ай, боже. Окей.
А можна ось їжу принести.
Їжу. Тут якраз був Дубай Мол. Чекай. Через 10 хвилин буду. Так, підписники, швидко йдемо. Якраз магазин був. Десь. Як звідси вийти ще? О, боже. Ай. Це що? А, от. Ви ненормальні. Розумієте, що людині погано. А, заправка, якраз заправлю машину і цей куплю там щось. Думаю, дубайський шоколад буде нормально якраз в тему. Короче, кидаємо сюди. Так. О, боже. Де тут цей магазин? Магазину нема. Ой, боже.
Тут щось є. Може, тут буде реально. Ех, підписники, так. Окей, надіюсь, що заправилось там. Так, швидко їде. Де вона тут? Стоп. Ай-яй, тут до Хеллоуіну готується. Ой-ой-ой, так. Ух. Пропустіть. О, боже.
Everybody love you. Everybody love you.
Так, йоме. Ох, ідем, коротше, якраз їду несу. Боже. Так.
Не хочеш крем-брюле?
А де Маша? Стоп. А де вона? Може, тут?
Ой.
Ти притворялась?
Ой, ой, ой.
Ти, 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 ти!
А, да, дякую, дякую за. Ой.
Ти. О, Боже.
Ой,
Ой, ти. О, а ну я зараз почитаю, що там в Брукхейвені, чекай.
Навушники, вони чарівні.
Чекай, я зараз почитаю. Коротше, ми. Давай, коротше, переночуємо. Може, там завтра буде щось нормальне в Брукхейвені. Ідемо, коротше, кудись заселятись.
Алло.
Алло. Ти там що, заселилась кудись?
Ну да.
Окей, давай переспимо, може, завтра буде нормально, ніякої бурі в Брукхейвені, може, вже відправимося.
Ну, може, так.
Ну просто, ну блін, прикольно тут в Дубаї. Ну так, не дуже.
Очень.
Ну так. Ну окей, давай на добраніч тобі, па-па.
Ну, добраніч.
Включаємо світло. А, ну, посплю собі вже, ну, можна телевізор.
Ой.
Окей, телевізор чуть-чуть подивлюсь собі. Що тут? Це що? Алло, алло, що?
Алло,
Алло.
а мені дуже цікаво. А чому в мене сам холодильник відкривається?
Не знаю. Тобі відкривається сам холодильник?
Да.
Ну, жесть. Я не знаю. Ну окей, давай уже коли встанемо, подзвонимо. Окей?
Окей, давай.
Давай. Піп, пі.
Давай.
Так, давай тут щось скучно, ну окей.
Наконец-то.
Ех, я вже хочу спати щось. Ех.
Ей, надіюсь, завтра буде в Брукхейвені все нормально, а мені там краще. Ех.